Не опускати руки та нагодувати захисників уже впродовж другого року Великої війни – це незмінне гасло для жінок-волонтерок із Вінниччини. Щотижня мешканки одного зі старостів під Вінницею відправляють на фронт більше тисячі сухих супів, які називають «гаряча чашка». Бо відразу у термоупаковці наші оборонці на передовій можуть запарити борщ або смачну кашу. А ще енергетичні батончики, пасту Амосова, вітамінні добавки до чаю. З перших днів повномасштабного вторгнення безліч громад України взялись за допомогу фронту. Хтось уже призупинив роботу, десь уже стали виробляти дрони та установки. Та от ці жінки, хоч і стало їх трішки менше у волонтерському центрі, продовжують вигадувати рецепти сухих страв, які після нескладного приготування стануть домашнім борщем та кашею, та нагадають захисникам про піклування та підтримку рідних.
Суп ячмінний, гречаний, зелений борщ, банош байрактар, суп бабусін.
Безліч супів, а ще традиційні українські борщі та каші тисячами виробляють у гаражі поблизу Вінниці. Невеличке приміщення від початку Великої війни стало маленькою фабрикою з виробництва сухпайків для наших захисників. Через чат громади десятки панянок спочатку почали плести захисні сітки, а потім взялись за вигадування рецептів сухих та нескладних страв, які можуть нагодувати оборонців.
Ми відважуємо компоненти: картошку, картоплю, моркву, м'ясо варене куряче, кабаноси – це копчене м'ясо теж варене і вже перемолола його на розмілючувачі.
Так уже впродовж року жінки роблять свою гарячу чашку, висушують корисну моркву, картоплю та цибулю і навіть м'ясо, які волонтеркам доставляють з різних регіонів країни, та перемелюючи майже в порох, мають поживну страву для захисників. Та на передовій за лічені хвилини це стає повноцінною порцією борщу чи каші.
Це для мене такий продукт, який я саме довше створювала рецептуру. Шукала дуже багато інгредієнтів зі всенької України.
Лариса Мороз, організаторка волонтерської команди, щоразу вигадує, як із сімдесяти грамів перемелених круп, м'яса та овочів створити смакоту для захисників. А ще жінка намагається втримати у роботі вулик, так панянки назвали свій цех, де готують смакоти оборонцям, та сотні інших по країні, які допомагають харчами, ягодами, горіхами та насінням.
Ситуація, що не можна вдівати рожеві окуляри, треба зараз максимально підтримувати наших дорогеньких захисників, тому що ми їм потрібні. І саме зараз, коли холодна пора, то в принципі ми завжди були актуальні. Гаряча пора, тепла погода, наші продукти були актуальні. На окопах, на позиціях гаряча кружка, де можна навіть не запарюючи, а просто ложкою з'їсти і глотком води запити, якщо немає можливості е, запарювати. А зараз тим паче, тобто має максимум людей об'єднатися в таке направлення, щоб нагодувати гарячими стравами хлопців на нулі.
Зараз у команді не більше двох десятків жінок. Але з допомогою та заробленими грошима на міні-підприємство приходить і десятирічна Надійка Орел. Дівчинка виплітає браслети і заробила уже кілька десятків тисяч, які пішли на озброєння для бригад та на продукти, з якими їм готуватимуть їжу.
Роблю браслетики і продаю на Збройні сили. Збираю кошти. У мене брат воює, і як ми, як мама любить казати, якщо ми одному ми комусь допоможемо, а хто, хтось нашому допоможе.
Також підтримка для жінок із вулика і громада їхнього села, а також благодійники, які можуть допомогти термопакетами та упаковками для супів та каші.
Це перша така партія допомоги, яка була організована міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Саме виникла така гостра потреба саме в партії пакети, пакетів під різні об'єми для гарячої кружки, для супів, для різного виду приготування. Відповідно, і потрібні різні об'єми. Тому ми лише, лише починаємо, звісно, вже поставили на потік для того, щоб допомога поступала постійно.
Перекуси, горіхові мікси, енергетичні напої та батончики, вітамінні додатки для чаю, а ще окопні свічки. Це все впродовж тижня тисячними партіями відправляють жінки на усі напрямки фронту, аби захисники відчували – тут в тилу не опускають руки, дбають про них. Марина Зелена, телеканал Вінниччина.